Український десантник – це настільки незламний і настільки сильний боєць, що він готовий продовжити попри будь-яку погоду, попри будь-які труднощі заради такої мети, щоб обороняти свою країну. А інша мета – це обороняти свою родину.
За 4 роки, що я знаходжусь в даній бригаді, я зрозуміла, що це людина, яка має бути воїном, не просто воїн, який прийшов, типу, на посаду, а от за покликанням, людина, яка не боїться відповідальності завжди бути першим і йти туди, там, де складно. Я вважаю, що такий має бути український десантник.
Це розумні люди насамперед, сміливі, напрочуд сміливі люди. Реально ми еліта Збройних сил. Ми працюємо там, де інші навіть бояться подумати туди їхати. На початку війни навіть були в нас сварки через те, хто піде на штурм, а хто не піде, хто мав залишитись на охороні речей, то там скандали просто були. Всі хотіли воювати, всі хотіли чим скоріше вигнати ворога і повернутися додому.